Віршики про цифри. Один. Жабки з острахом здалека приглядались до лелеки. Хоч на одиничку схожий, упіймати жабку може. Два. На ставочок випливає, довгу шию вигинає. Гусачок, погодься, друже, став на двійку схожим дуже. Три. Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка, тут скрутилась, наче трійка. Чотири. Вітер човник гнав щосили, дмухав, напинав вітрила. Подивись удалеч, зірко, схожий парус на четвірку. П'ять. На будові у пошані гак міцний на автокрані. Тільки хвостик приладнаєш і п'ятірку упізнаєш. Шість. За жердину ухопилась, спритно бубликом скрутилась. Мавпа в цирку виступала, цифру 6 нам нагадала. Сім. Потомились косарі, працювали від зорі. Коси в землю повтикали, цифру 7 нам нагадали. Вісім. Тулуб, сніжна голова, вийшла баба снігова. Похвалилась перехожим, що на 8 дуже схоже. Дев'ять. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Нуль. Без початку і кінця круглобока цифра ця. На калачик або бублик дуже схожий нуль чи нулик.
10. 0, 1 усім відомо. Цифрами зовуть їх вдома. Як вони удвох гуляють, то числом їх називають. Одиничка й нуль ідуть, і десятку нам ведуть. Раз метелик, два жучок, три комарик кусачок, а чотири бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивачок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, 10 коник стрибунець, тут лічилці кінець.